Ранковий удар балістикою по Дніпру. Надвечір там завершили пошуково-рятувальні роботи. Унаслідок російської ракетної атаки по житловій забудові міста загинуло четверо людей, ще сорок постраждали, з них одинадцять у важкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Завтра у місті оголошено День жалоби. Росіяни зробили атаки шахедами ще більш смертоносними. Після суботнього удару по Вишгороду поблизу Києва у місті виявили касетні боєприпаси. Ворожі дрони скидали їх посеред міста, а тоді атакували багатоповерхівки. Фахівці Де Ес Ен Ес провели унікальну операцію з розмінування, знешкодили вибухівку, яку розкидало по дахах та дворах житлових будинків. Унаслідок атаки у Вишгороді загинув чоловік. Ним виявився співробітник Firepoint компанії, розробника ракети «Фламінго». Черговий скандал перемовин у США щодо мирної угоди відбувся у гольф-клубі Стіва Віткоффа у Майамі. Трамп дорікає Україні корупцією, але ігнорує записи розмов Віткоффа, де той консультує росіян, як їм завадити Зеленському. Сьогодні Віткофф, який попри викриття, вочевидь залишається у грі, відлітає до Москви. Делегацію України у Майамі замість звільненого Андрія Єрмака очолював секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Держсекретар Рубіо після зустрічі заявив, що перемовини були продуктивні, але сторони ще мають над чим працювати. Мир має стати справді надійним. Війна має закінчитися якнайшвидше, заявив Володимир Зеленський після зустрічі з французьким лідером Еммануелем Макроном у Парижі. Найбільше уваги лідери приділили переговорам заради завершення війни та гарантіям безпеки. Ворог просунувся поблизу Мирнограда на Донеччині. Росіяни сунуть під покровом туману, і зараз кожен вихід із міста – це контактні бої з ворогом, яких практично неможливо уникнути. Водночас силам оборони вдалося зачистити від ворога Іванівку на Дніпропетровщині. У листопаді ворог окупував п'ятсот п'ять квадратних кілометрів української території, майже вдвічі більше, ніж у вересні, повідомляють аналітики порталу Deep State.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
У Києво-Печерській лаврі, де кілька століть поспіль російські церковники виголошували анафему українському гетьману Івану Мазепі, сьогодні відкрили йому пам'ятник. Бронзове погруддя виконане з портретною точністю. Для цього художники використовували прижиттєві зображення гетьмана. Після дванадцяти років шлюбу лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя та його дружина-співачка Олена Тополя, відома як Альоша, оголосили про розлучення. Після початку повномасштабного вторгнення Олена з трьома дітьми виїхала до США, а Тарас мобілізувався до Збройних сил України. Згодом Тополя зізнався, що розлука негативно вплинула на їхні стосунки.
Звинувачення та погрози на тлі зустрічі зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом щодо мирного врегулювання в Україні Путін вийшов із новими заявами, які аж ніяк не свідчать про його налаштованість на припинення бойових дій. Диктатор впевнений, що Європа заважає адміністрації Трампа досягти миру і висуває неприйнятні для Росії пропозиції щодо мирного плану. Ще й пригрозив тим, що Кремль готовий на війну з Європою в разі, якщо ті на них нападуть. Чотирьох цивільних вбили росіяни на Донеччині. Краматорськ масово атакували дронами, там двоє загиблих і п'ятеро постраждалих. На Костянтинівку прилетіло дев'ять кабів. Є загиблий і травмований. У Лимані чоловік не пережив влучання еф пі ві дрона. Кількість жертв суботньої масованої атаки по столиці зросла до трьох людей. У лікарні помер чоловік, який був в тяжкому стані. Збільшилась також кількість вбитих внаслідок російського теракту в Тернополі дев'ятнадцятого листопада. У лікарні померла вісімдесятиоднорічна мешканка знищеної ворогом багатоповерхівки. Цей російський удар уже забрав тридцять шість життів. Сили оборони України атакували розташування кадирівського підрозділу «Ахмат» на території Чечні. Також під удар там потрапила будівля еф ес бе. Успішно прилетіло і по нафтобазі у Лівнах на Орловщині. А щодо атаки на танкер росіян «Мідволга-два» у Чорному морі, Україна не має до цього жодного стосунку. Так заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. У Києві затримали колишнього високопосадовця «Енергоатома». Генпрокурор повідомив, що під вартою колишній тимчасовий виконувач обов'язків віце-президента держкомпанії. Він же раніше обіймав посаду заступника міністра енергетики. За даними ЗМІ, затриманим є Юрій Шейко. Нині експосадовцю готується підозра за статтею про заволодіння майном та зловживання службовим становищем. Росіяни активно поширюють дезінформацію про нібито захоплення Вовчанська, Куп'янська і Покровська. У Генштабі зе ес у запевняють, бої там і далі тривають. Водночас, за даними порталу Deep State, ворог захопив населений пункт Козацьке на Донеччині. Це неподалік Покровська. Європейський центральний банк відмовився підтримати виплату Україні у сто сорок мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Проти передачі Києву заморожених грошей Кремля виступає Бельгія. Саме там зберігається найбільше російських коштів. Брюссель просить про гарантії від майбутніх судових позовів Москви. Спалили тіло і втекли до України. Правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві двадцятиоднорічного українця у Відні. Арештовані двоє чоловіків сорока п'яти і дев'ятнадцяти років. Один з нападників вчився в університеті разом із жертвою. Віденська поліція підозрює, що вбивство було з фінансових мотивів. Нападники викрали з криптогаманця вбитого значну суму коштів. Суспільне із посиланням на власні джерела пише, що вбитим може бути син заступника міського голови Харкова Сергія Кузьміна.
Екс-нардеп повернув музею історії велику колекцію артефактів, викрадених в Криму. І це найбільше поповнення музейного фонду за всю історію України – майже вісім тисяч унікальних археологічних цінностей. За інформацією джерел бі бі сі, йдеться про Валерія Горбатова, який на початку двотисячних очолював Раду міністрів Автономної Республіки Крим, а нині мешкає на Кіпрі. На початку вторгнення у дві тисячі двадцять другому він втік з Києва на окуповані території, згодом уклав угоду про визнання вини та погодився передати державі усю свою колекцію.
Античні та скіфські старожитності, ікони, холодну зброю чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століття, Першої та Другої світових воєн, мечі епохи Великого переселення народів тощо.
У Львові встановили головну ялинку міста, поки що без прикрас. Їх додадуть перед Днем Святого Миколая. Уже традиційно різдвяне дерево Львову дарують мешканці. Цьогоріч це родина із села Сокільники. Їхня ялинка має чотирнадцять метрів заввишки.
Ми прикрашали її в дитинстві завжди. Раніше завішували, ну як не було ще війни, ми завішували завжди таку велику гірлянду, вона дуже гарно світилася. І сусіди всі завжди бачили цю ялинку, і вона була, ну, така яскрава.
Верховна Рада ухвалила остаточну редакцію бюджету на наступний рік. Після вчорашніх суперечок до документа додали збільшення частки Пе Де Ф О для місцевих бюджетів до шістдесяти чотирьох відсотків, мільярд гривень на закупівлю зброї та чотири і вісім мільярди на підвищення зарплат педпрацівникам. Питання збільшення виплат військовим залишилось відкритим. Мінфін пропонує робити це шляхом перерозподілу вже наявних оборонних видатків.
На сьогоднішній момент в бюджеті передбачені один і три трильйона гривень, які спрямовуються на грошові виплати військовослужбовцям. Ми вважаємо, що переспрямування коштів на бойові підрозділи, переспрямування коштів на е, ті підрозділи, які здійснюють захист на першій лінії, можна здійснити в рамках цих коштів, е, зекономивши коштів з інших е, напрямків, які на сьогоднішній день.
Євросоюз заявив, що готовий покрити дві третини фінансових потреб України у найближчі два роки.
Today we are proposing to cover
Йдеться про дев'яносто мільярдів євро, які можуть профінансувати через репараційну позику із заморожених російських активів або напряму з бюджету Євросоюзу.
The Foreign Minister uh, to defend themselves and, even more important, with the means
Частина коштів піде на оборону з пріоритетом виробництва та закупівель в Україні та країнах Є С для зміцнення оборонно-промислової бази.
Тому сьогодні ми надсилаємо дуже сильний сигнал українському народу, що ми тут надовго.
proposal gives us the means to do this. Can equip them with the means to defend themselves and
На території Росії знову стався вибух на нафтопроводі «Дружба» поблизу селища Кизинські Висілки. Очевидці повідомляли про сильний гуркіт і яскраві спалахи. Відео події поширюються у соцмережах. Джерело в ГУР Міністерства оборони повідомило, що для ураження ділянки застосували вибухівку з дистанційним підривом та горючі суміші для посилення займання. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну. Він підкреслив, що війна перейшла у фазу виснаження і Вашингтон шукає варіанти її завершення на прийнятних умовах. Також Рубіо зазначив, що Росія навряд чи зможе вести війну ще чотири-п'ять років, адже українці суттєво відкинули її від початкових позицій. Спецпосланець президента США Стів Віткофф і Джаред Кушнер провели з Путіним п'ятигодинну зустріч. За словами російської сторони, жодних компромісів щодо мирного плану знайти не вдалося. Позиції учасників залишаються далекими і переговори поки не дають результату.
З чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику.
Нове американське дослідження показало, що собаки можуть уповільнювати клітинне старіння жінок. Власниці собак мають нижчі показники стресу та кращі біомаркери здоров'я. Наші журналісти дослідили, як цей ефект проявляється у повсякденному житті та що про нього думають самі жінки.
Я шукала собі собаку, з якою працювати, і коли побачила, ну чесно, я закохалася одразу в дреди.
У Херсоні росіяни вбили шестирічну дівчинку. Медики всю ніч боролися за життя дитини, постраждалої від російського артобстрілу, але врятувати не змогли. З уламковими пораненнями ушпиталений також батько дівчинки. Крім того, росіяни прицільно вгатили по перинатальному центру. В той момент там якраз тривали пологи. Семеро поранених цивільних внаслідок нічного шахедного удару по Одесі. Ворог цілив, зокрема, по енергооб'єкту. Як наслідок, п'ятдесят тисяч абонентів залишаються без світла. Через суттєві пошкодження повернуть електропостачання лише за дві доби.
А не одним за одним, одним за одним.
Примусову евакуацію оголошено з Межівської громади на Дніпропетровщині. Спорожніти мають двадцять вісім сіл, де до початку бойових дій проживали понад п'ятнадцять тисяч людей. Все через посилення ворожих ударів кабами та безпілотниками. Щонайменше шість вибухів у Ставропольському краї Росії. Безпілотники, ймовірно, уразили хімічне підприємство «Азот» у Невинномиську. Про щонайменше десять вибухів цієї ночі повідомляли і жителі міста Орел. Тут ціллю могла бути місцева ТЕЦ.
Нідерланди анонсували зимову підтримку для Зе Ес У на тридцять п'ять мільйонів євро. Йдеться, зокрема, про фінансування медичного забезпечення та спорядження. Тим часом Нова Зеландія та Австралія долучилися до ініціативи Pearl закупівлі Україні американської зброї. Росіяни просунулись на Донеччині та Харківщині, зокрема, зайшли до Ямполя, а також вперше за тривалий час просунулися у Вовчанську. Також рух окупантів фіксують під Мирноградом, водночас Зе Ес У, попри тиск, продовжують утримувати північну частину Покровська. Спецпредставник президента США Стів Віткофф і секретар Ер Ен Бе О України Рустем Умєров проведуть переговори у Майамі. Тим часом Дональд Трамп заявив, що за підсумками перемов з американцями Путін справді хоче завершити війну. І це попри те, що в Кремлі поки відкидають будь-які компроміси.
Була дуже гарна зустріч із Джаредом Кушнером і Стівом Віткоффом.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango. You know, in Ukraine, uh, I think we have something pretty well worked out with them.
Що вийде з цієї зустрічі, я вам сказати не можу, тому що для танго потрібні двоє.
Very satisfied considering.
Негайно повернути викрадених українських дітей.
Госпожа председатель, уважаемые коллеги, сегодня у вас есть возможность внести Please signify.
Резолюцію з такою вимогою до Росії ухвалила Генеральна асамблея О О Н. Документ підтримала дев'яносто одна країна, проти виступило дванадцять. Зокрема, сама Росія, а ще Білорусь, Куба, Північна Корея, Іран, Нікарагуа та кілька африканських держав.
Those against? Abstention. The Assembly is now Seven.
У Львові вбито військовослужбовця Т Ц К. Під час перевірки документів на нього напав тридцятирічний чоловік із ножем. Постраждалого ветерана АТО забрали до лікарні, але врятувати його не вдалося. Нападника затримали. Графік відключення світла – це найпопулярніший запит від українців у пошуковій системі Google за підсумками року. У першій десятці також опинилися Лабубу, бій Олександра Усика, кілька фільмів та телешоу, а ще абревіатура НАБУ.
Вимагала з підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів США. НАБУ і САП викрили злочинне угруповання, яким, ймовірно, керувала народна депутатка.
Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, що кожен із вас як громадянин Державного бюро розслідувань щодо удосконалення діяльності Державного бюро розслідувань (друге читання.
За даними «Української правди», мова йде про членкиню депутатської групи «За майбутнє» Анну Скороход. Жінка у себе в соцмережах визнала слідчі дії за місцем проживання і назвала їх тиском на опозицію.
Слово надається
У шести областях України аварійні відключення. В Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській та частково Кіровоградській областях графіки відімкнення світла не діють. В Укренерго пояснюють це збільшенням споживання, бо зменшилася кількість відключень. Водночас енергетики просять українців бути заощадливими і енергоємними електроприладами, намагатися користуватися вночі.
У Сизрані Самарської області після атаки дронів горить нафтопереробний завод. ен пе зе розташований за сімсот кілометрів від українського кордону. За рік він переробляє до дев'яти мільйонів тонн нафти. Своєю продукцією забезпечує, зокрема, і армію загарбників. Дрони також вдарили і по порту у російському Темрюку Краснодарського краю. Там пошкодження портової інфраструктури. Цей порт приймав тіньовий флот та переоформлював вантажі викраденого вугілля і зерна з портів окупованих Маріуполя і Бердянська. У Майамі завершилася нова зустріч української та американської делегацій.
President Trump's uh, super team that is is supporting us.
В команді США Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер.
Uh,
З українського боку секретар ер ен бе о Рустем Умєров і керівник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов.
End to the war that leaves Ukraine sovereign and independent and with an opportunity at real prosperity.
Переговори тривали довго і закінчилися пізно ввечері за американським часом.
So this is
Віце-президент Джей Ді Венс вважає, що у найближчі тижні можна очікувати хороших новин у питанні врегулювання війни Росії проти України. Інцидент з дронами в Ірландії намагаються дізнатись, хто запустив Бе Пе Ел А, які слідували за літаком Зеленського під час візиту до цієї країни. Як з'ясували, чотири безпілотники військового типу летіли в напрямку траєкторії польоту судна президентського подружжя України, порушуючи повітряну заборону. Перший борт розминувся з ними тільки лише тому, що приземлився із випередженням графіка. Монатік у Нацопері. Цей концерт «Музика» став фінальним у серії виступів на честь виходу його четвертого сольного альбому «Вічно танцююча людина». Над цим альбомом Дмитро працював шість років, співав і в супроводі президентського оркестру. Бойкот Євробаченню. Одразу чотири країни заявили про відмову від участі в популярному пісенному конкурсі через допуск Ізраїлю. Ірландія, Словенія, Нідерланди та Іспанія наполягають на тому, що участь ізраїльтян є неприйнятною, враховуючи жахливі людські втрати і гуманітарну кризу, яку вони влаштували в палестинському регіоні. В офісі Євробачення виправдовуються і пояснюють, конкурс не має бути політичним театром і повинен зберігати нейтральність.